Всім привіт! Ми зараз в Києві, приїхали 6 число. Приїхали в Київ і приїхали ми до врача Кузнєцов Ігор Валерійович. Давно ми до нього хотіли попасти. Та тихо ти. Давно ми хотіли до нього попасти, так як нам його советували <coughs> з Артухою поїхати на консультацію, тому що ми у багатьох були там неврологів, психіатрів і різних, коротше, врачів. Щас Артуха дам банан. І вирішили поїхати до нього. Ну, що, як Таня каже, нравиться то, що він не обіщає золоту пілюлю, каже так, як є, що корекція по дитині. Заняття, корекція. Коротше, все буде хорошо. На, синок, банан.
Жати, сати.
Жовтий банан. Так що, я думаю, зараз ми з Танею в цьому відео у нас буде, ми об'яснимося, розкажемо, де, що, куди і які конкретно там проблеми з Артуром, що до чого вже, бо постоянні зрителі, де нас дивляться, дехто з близьких знає, а більшість дуже багато вопросів і дуже багато подобних дітей, як і Артур.
Включаємо. Слушай, так а там вулиці є тільки що какой-то магазин десь чи щось? Та я знаю, може, що надо. Може це.
Коротше, пізніше разом сядемо.
Ясно. Короче, їхати.
Ми вертаємося вже з Києва, виїхали за Київ, траса пряма. Хорошо, їдемо, ну не швидко, десь сотню. Коротше, бо мені треба заїхати з ходовкою, там глянути, вібрація є легенька. Ми вже приїхали додому. Ну і дорога кончена. Оце починається з цієї сторони, де Медвин, після Медвина сюди далі Лисянка, по Чапинці, вообще жесть, така, блін. <clears throat> Вообще хреново. Коротше, ми вдома. Поки ми були там, їздили туди-сюди в роз'їздах, прийшли пару посилок. Зараз показую, що. Така перша посилка зараз. Коротше, дівчинка в інстаграмі написала, ділає така лавандові букети. Сама лаванду вирощує, я так поняв. Сіє чи як її там. І вирощує лавандовий букет, це Тані. Пахне як. Юрчик, на, понюхай. Такий запах приятний. Коротше, я там починав.
Боже, тебе така довга, Юра, борода. А ти ж скоро в екран со своєю бородою не влізеш, Юр. Чесно.
Так, продовжуємо далі. Я казав, розкажемо далі, що по Артухі. По Артухі. Що до чого, тому що багато людей з подібними дітками і багато питань до нас. Так як я вже казав у попередньому, що нема такого, щоб от щолк і все, дитина стала така, як і була.
Ми їздили дуже багато куди. Почали ми їздити з півтора року, чи з року, чи скільки.
Ну тут слово мені, да, бо я більше тут, ну, по цих датах всіх пам'ятаю.
Слово.
Тут, знаєте, просто такий момент, дуже багато з Артура і говорили, і питали, конкретно там діагноз ми не називали. Люди є різні. А є ті, що одразу все розуміють, бо в них так само. Є ті, хто вірять, що щось є, да, оця чарівна пилюлька, і воно десь там щось пройде. Є, вибачте, тупі, ну я не можу нічого по-іншому сказати, ну є такі, які взагалі ні в чому не розвитні, нічого не знають, не читають, але вважають там щось пхнути.
Ну.
Були такі, що, знаєте, там, типа, помниш, колись відео у мене було емоційне, що, типа, я казала, там, не трогайте нас з Артуром, ми все мені писали, зараз, коли ми стали, ну, ми ж вже багато відео кажемо, що ми не скриваємо, не приховуємо, що Артур особливий, але просто, ну просто розказуємо, ну, не називали там да, діагноз так от прямим, да, текстом.
Да.
А мені писали, а що ж тоді Таня тоді так сварилася там чи щось. Я тоді я не казала, що ви придумали собі, чого ви лізете. Я казала, ну не лізьте, ну не пхайте, ну не время, не лізьте до батькам.
Просто не пхайте свого, блядь, носа.
Батькам це якраз був, знаєте, цей період, ну, прийняття, тобто коли ти ще маєш якусь, ти бачиш проблему, ти намагаєшся її вирішити, але ще є, знаєте, така надія, може все-таки ж, ну не воно, а вдруг, а щось, а так, і все.
Начало. Ну і плюс оце, коли з усіх сторон починають тут і рідні, і нерідні, дехто взагалі то є, типа, в інтернат здайте туди-сюди, поздавайте їх і розказуйте своїм. Я оцього не люблю, чесно, або є, буває, щас, і щас можуть писати, а ми ж вам казали. Це не означає, що я вже об'ясняв і в себе в інстаграмі, не означає, якщо, допустим, я виставляю там своє життя, і да, блог став частиною нашої житті, тому що ми його так случилося з проекту і пішло-поїхало, ми пішли далі. Але це не означає, що треба лізти, розказувати і заглядати, переходити межі.
Ні, а знаєш, а мене ще, скільки, смотри, ти ж постійно знімав там Таня в лікарні з Артуром, Таня в лікарні з Артуром, Таня в лікарні з Артуром.
Ну да.
Ну, коли була причина там якась явно, там пневмонія, да, там ларингіт, ну ми казали. Якщо ми Таня в лікарні з Артуром, що там, Юра там казав, та там щось там надо, там щось по Артурчиковим справам. Ну, вже тут можна було понять, що ми ж по лікарнях знаходимося. А деякі люди, коли ми от останній час почали казати, що там Артур особливий, ой, ну то нарешті ви щось зрозуміли, тепер треба щось же ходити.
А до цього ми.
А до цього ми сиділи, дитині воно вже в цьому році 6 років буде, ми нічого не робили. Ми, ну, будемо починати з того, що в мене це перша дитина, да?
У мене друга.
<laughs> І Ну, як, знаєте, там у мене понятно, що похресники там були і все, але ну, похресники, ну там то бистріше балакає, то не бистріше. Я, ну, хлопчики, як ще, знаєте, як дитина починає рости, кажуть, та ще хлопчики, вони такі ледачі. Я просто тут не знаю, як може тут краще як назвати діагноз, а потім почати з чого ми, що ми стали бачити, куди ми ходили, що ми спочатку думали, чи як.
Тут світ уже надальше так помінявся, що. Ну. Коротше, до поставлення діагнозу ми дуже багато, ну, їздили і в Києві, і в Черкаси, і лежали всюди.
Ну, щоб цей діагноз поставили, тобі і треба було скрізь перевіритися і перепровіритися, бо так просто його не роздають.
Коротше, і перепровіриться по сто раз.
Особливо в <laughs> наш особливий стан країни, будемо так казати, ну, тому що хтось собі його це може використовувати.
Ну, хір його знає. Може, якщо хтось спеціально, типа, ділає так цей діагноз, щоб він був, то може є і такі проблеми, що в людей, да, перевіряють.
Ну, що перевіряють, що дійсно там, чи це так.
Ну, в нас воно якось пройшло, ну, дійсно, є проблеми. Діагноз який? Тут не один конкретний діагноз, тут всього по чуть-чуть, да, але поставлений.
Ну, я думаю, багато хто, ми вже просто можемо про це говорити. Артуру поставили у 20, офіційно вже поставили діагноз у вересні 23-го року. Це РАС, розстройство аутичного спектру, ну або аутизм, хто його більше як знає.
Ну, там ще деякі коди, тільки я не пам'ятаю розшифровки.
Ну, да, тут теж всяких куча моментів, але, в принципі, основний діагноз звучить так. З чого починалося? Ну, дитина народилася, нам все поставили. Ну, пологи не були легкими. Він народився на 8-му місяці, на 36-му тижні. Я якраз хворіла, були там зелені води. Ну, не знаю, чесно, я не знаю, чи це може бути з цим пов'язано. Мені кажуть, що ні. Що от гіперактивність, яка є у Артура, це може бути тим, що була гіпоксія, що він одразу не закричав при народженні. А це може бути гіперактивність, СДВГ, це синдром дефіциту уваги, це коли дитина розсіяна, бо теж зараз половина не розуміє, що це значить. Ну, коли немає концентрації на чомусь, тобто він не може сидіти і довго займатися над чимось. А насчет, що ми? Ну, спочатку Артур, він сів, як всі. А люлюкав, да, ну, то все було стандартне. Єдине, що я бачила, що він не дуже на своє ім'я відкликається і він не повторював.
І концентрації не було.
От я бачила, що по маленьких, от йому там щось там мама чи хтось там ладушки, ладушки, а Артур там, ну, десь зробить ту ладушку, десь не зробить. Ну, тобто не було в нього, що, знаєте, як у дітей маленьких, як у обіз'янки, що вони все повністю повторюють за батьками. Я вже в рік там, на року я ще почала, вже десь його 10-11 я вже почала всяке читати. Потім Вже я там, у мене були психологи знайомі, я кидала відео з Артуром. Мені казали, ну тут ще важко говорити, він наче щось лепече, там наче такий щось грається.
Ну, коротше, але
Ну, всі питали, знаєте, за оці, а він не ставить, оце, ну, це теж, це малодосвідченість людей. І більшість, хто знає про аутизм, це він, мабуть, ставить машинки в рядочок, він, мабуть, грається тільки одною іграшкою, він, мабуть, носить тільки кофточку одного кольору.
це не тільки від цього. Він не їсть зелене, червоне, він не їсть м'якоть, ну.
Ну, це так думають, що це
Це так по літературі описано, якби, в більшості.
якісь, як отак от веди в гуглі, що таке аутизм, тобі кажуть, тобі напишуть, має проблеми з комунікацією, соціальні звички там нерозвиті, і це він там, от, якісь там у нього є заглюки на определених таких речах.
Артуха в нас їсть все. Червоне, зелене, розове, помаранчеве, клубніку йде, зриває і з тим хвостиком їсть, перець, моркву, капусту, картошку сиру. <laughs> Тобто,
Ні, там сиру тут, <laughs> ну, то попробувати може, да, ну цей.
я йому давав, він їв. Ну, ні, ну то есть, от таких тут не можна на цьому.
Ще кажуть, ці діти не люблять спілкуватися, вони холодні. Ні.
А да, типа немає.
Ну, опять же, я не знаю за всіх. Це почему? Когда вот, як воно на українському? Ну, короче, я називаю все равно расстройство аутического спектра. Бо чому спектр? Бо отак направлень, понімаєте, немає єдиного, всі дуже різні, у всіх своє. Хтось важчий, хтось легший, хтось геній. Тобто там вообще там якісь моменти знають тільки самі рідні люди. І
Коротше, кожен індивідуальний. Немає, в них всіх похожі є черти, але немає чого такого, щоб було всіх однакове, да.
шаблону. Шаблону, що можна всіх туди підписати, такого немає. І в нас, Артур, як, ну, у нас дійсно, ми просто в силу того, що багато спілкувалися з різними батьками таких дітей, то у більшості дійсно от є, що вони не їдять фрукти, овочі, що в них є якась оце на кольорах, там щось вони червоне там от не їдять.
Да.
Ну, у нас нема того в Артухі, це добре, це ми радіємо, що він їсть у нас все.
Ну, він що в нас? У 2 роки він і алфавіт знав, і
Ну, це другий момент. Тут ще, опять же, ну, це більше до тупих, або зовсім не знаючи, хтось думає, що аутизм – це хвороба. Це не хвороба, це
особливість.
особливість. Людина в цьому проживає все своє життя. Вона ніяк не лікується, вона коригується, можливо, з віком, ну, трошки воно адаптується, да, ну тут такого.
Адаптується до.
Ну, щоб воно отак от пройшло і взагалі його немає.
Це як хтось родився з зеленим оком і сірим, а, ну, тобто особливість, так само і в цих дітей. Ну, вони намного розумніші діти від своїх сверстників.
Ну, є по-різному, Юр, є по-різному, да.
У більшості.
Ну, просто більшості чогось вважають, що ці діти, там вони, ну, тут опять же, Юр, є діти, у яких інтелект збережений, а є незбережений. У нашого Артура, слава Богу, він збережений. От вчора я в Інстаграм показувала, не знаю, хочеш встав ту ставку чи ні.
Де він писав?
Я, ну так, я з ним постійно говорю і щось отак кажу, ну так, знаєте, на бум, типа, що чи щось зробить, чи не зробить.
Ми з ним завжди постійно говоримо.
Він ходив з табличкою, а я кажу: "Артур, напиши Артур, напиши Артур". Він почав, ну, і там хочеш, коротше, він в 5 років, він, дитина там з особливістю, з аутизмом, написав своє ім'я. У мене дівчата, ну, просто з якими дружимо, якогось такого віку, їхні діти нормотипові, каже: "Боже, в мене навіть букву вивчити не може, кольори не знає, нічого не знає". А каже, твій глянь пише. Я говорю, ну тому що, кажу, от вони такі, вони тут десь більш закриті, от у них немає, може, там кучі там, друзей, да, подруг, ну от вони тут розумніші. Тобто вони більше до цього схильні, оці вчити цифри, кольори, там, абетку, писати, читати вони швидше можуть навчитись.
Тобто у більшості, да, інтелект збережений. Ну це, опять же, це оцей спектр дуже все індивідуально до кожного, треба по кожному дивитися. Так як і я, і дуже багато і перечитували стільки з Танею, і дивилися різної інформації. Ну, блін, що сказати. Коротше.
Що важко? Давайте будемо так, бо ми зараз так розхвалили, такі розумні, все. А у цих дітей,
Ні, ми просто розказали те, що ми проходили, і то не все. Щас би, якщо б.
це в одному відео ми не розкажемо. Це ми, якщо ми вже відкрились, то там поступово будемо десь, ну, про це більше говорити.
Да.
Може, у людей зараз питання якісь, кому цікаво, наприклад.
Зараз таких діток дуже багато. Дуже. Є, як ми почали їздити з Артухою, дуже багато. І це не то, що ми розхваляємо.
І воно не питає, і такі діти не питають, в яку родину прийти.
Ну. Да, чи це в.
Чи ви там будете самі на світі правильні, всю вагітність там просидите отак, знаєте, і будете тільки воздухом питатися, де.
Чи пив курив. <laughs>
Ну, кстати, у таких, хто пив курив, ну, чи вони іми не займаються, що може ми це не чуємо. Ну, з ким я спілкувалася, всі такі от родини, ну, гарні. Гарні родини, прилічні, будемо так казати. І зараз я ще тим хочу завершити тим своїм прикладом про те, що я тобі казала, поняв?
Давай, давай.
Ну, це трохи пізніше. Ну, ми розказали, да, от там то знає, це не знає, да, окей, все знає, що ж важко? Чого ж так важко? А важко в тому, що у цих дітей ти можеш іти, розвивати свою дитину, возити на заняття, сам займатися. А потім бах, дитина захворіла, і в нього откат.
Да, от кати називається.
І він, вибачте, ходив пісять на горшок, а потім він став пісяти в штани. І чому це так сталося, ти не знаєш. Ти знову це маленькими кроками, давай все, наладили тут все. Опять щось там бац, ремонт зробили.
Якийсь тригер, да, як у нас.
Ремонт зробили, а йому це не сподобалося, що ми зробили ремонт. Откат. І в нього починаються істерики. От у нього істерики, слава Богу, в нього, от в Артура, немає агресії до когось. Він нікого не ображає, він не ображає діток в садочку, він, ну, нікого не чіпає, але він ображає себе.
Тобто він себе царапає, він може бити себе по голові.
Ну і це змінюється. Раніше ладошками хлопав, потім бив себе кулаками.
Ні, ну він у нього цього немає, бабочок в нього немає, стімів оцих, але от сам себе б'є, царапає.
Ну і ще з того, що, ну, постійний нагляд. Допустимо, от як ми вдома, то постійно хапаємо його через якесь время, а в садіку на горшок вихователі водять, ми вдома постійно хапаємо. І це отак, щоб оставити самого, ні, тут постійний нагляд, їсти, таке, допустимо, щось, коротше, пельмені, там щось таке, що вилкою наколувати можна, він це ще буде їсти, таке, типа, він не їсть.
Ні, це взагалі неможливо.
Коротше, постійний нагляд 24/7 за дитиною.
Постійний нагляд такий, знаєте, як кажуть, як дитина росте, то трохи становиться легше, бо десь він самостійніше, десь там ще. В нашому випадку, чим старше він, тим, мабуть, ще більше часу на нього потрібно, тому що дуже.
А тут трохи наоборот. Чувство опасності, я з ним гуляю по дорозі, нема такого, як у обичних дітей. Ну, то есть, коротше, хто з такими дітками пойме. Ну тут же ж, опять же, індивідуально по кожному, бо тому що в когось може бути, хоча, ну як сказати, в когось може бути, да, що дитина стоїть біля тебе, не вискакує на дорогу, в Артухи наоборот.
Ну, це спокійніше.
То,
У нашого є гіперактивність, а вона своє теж багато що дає. Тобто оця якась. Ну, опять же, все, да, все так. Я ж говорю, ми общаємося з дітками і батьками, да, таких дітей. Ну дуже по-різному. У когось чуть швидше. У нас з хорошого. Літом у нього почалися істерики. Дуже сильні, дуже сильні почалися. А з осені з положительного ми побачили, що він нас добре розуміє.
да, став вже більше, понімати.
Тобто раніше ми не зовсім понімали, та став руку, щоб не боліло. Раніше ми не зовсім понімали, чи він нас чув, чи він нас не чув. Тобто, ну, непонятно було, чесно. Зараз йому що не скажеш, я чітко бачу, він дивиться, куди я показую, туди, де він показує. І показує, у нього є оцей указательний палець. А це, кстати, теж великий плюс, бо у таких діток в основному таке.
Да.
Тобто, отак.
Коротше, для нас любе його там малейше достиження, для нас це от велика радость.
Достиження, да. Ну, от як вчора, да? Може, там у когось діти, звісно, вже деякі діти в 5 років в школу йдуть і пишуть, і читають. А для нас то, що він букви знає і він пише своє ім'я в 5 років, незважаючи на свою особливість, ну, це прям велика радість. Тому ми радіємо всьому. І ну, я не знаю, що будемо трошки це відео, да, наверное, завершимо, бо ну що нам півгодини?
Яке? Да, завершив. Ну, я хотів сказати, що ми,
А я потім своє ото скажу останнє.
що з такого, що ми їздимо, це заняття. Заняття в Звенигородці в центрі, заняття в Ватутіно, їздимо до Оксани.
Васильівна, у нас кругом Оксани.
Да, і з ними інклюзивна інклюзія оформлена в садіку, додатковий вихователь прикріплений за ним. І куди ми з ним йдемо, гуляємо, я літом його не зря просто так катав на коняці, це ця іпотерапія.
Всюди, куди йдемо, обговорюємо, все, що робимо, обговорюємо. Тобто,
Да, все називаємо, все проговорюємо постійно. Як чую, не чую, ми постійно з Юрою так, ну, ми з ним ведемо діалог.
да.
Нема таке, що він, на нас не понімає. Ні, ми постійно з ним розмовляємо.
І це, ну, тому що так складається в теперішньому світі, цих діток більше і більше і більше приходить у цей світ. Но вони такі зараз реалії, що їх треба адаптувати до оцих, до соціуму, до цього, що кругом.
Тобто вони не мають бути зачинені, знаєте, за сім'ю замками, щоб їх ніхто не бачив, ніхто за них не казав. От можливо, навіть тому, що ми, ну, в чомусь трішечки публічні, да, ну хоч трошки, да, нас все одно люди дивляться, то і ми своїм прикладом покажемо, бо багато мам, може, хвилюються, ну, не те, що воно бояться сказати щось.
Де закривають їх, от, ні, закривають в плані, типа, от суспільства, щоб, бо щось там скажуть, а не треба цього боятися, тому що цей білет може витягнути любий.
Ніхто не застрахований, чесно. Хто там думає, що саме умний, з ним такого ніколи не случиться, менше так думайте, бо життя така штука, що просто треба завжди вірити в краще, але нікого не казати, та, я такий там фартовий, у мене такого не буде.
І...
Бо от то ті, мабуть, якісь не такі, з ними щось не так, а от я такий ідеальний, нема такого.
Або якщо, да, або як ще люблять казати деякі долбойоби, що нагрішили, і от їм за це така кара. Це просто ум таких настільки людей. Я, ну, коротше, не буду злитися, зараз не буду розказувати.
А я вважаю це по-іншому, що, наоборот, такі дітки дані людям, які готові їх любити, сильним людям.
Не просто так.
Тому що слабкі люди б якраз би здали їх в інтернат, зламалися або не любили, вони були б там такі ото, якраз би були холодні, неемоційні. А в нас Артурчик, як його з садочка не забираєш, він дуже ніжний, всіх любить, вихователів обнімає, цілує, нас цілує, обнімає, тому слава Богу, що ми в нього батьки і що ми його любимо, любим, який він би не був.
Да, і хорошо в таких моментах, коли батьків двоє, тому що буває, сука, так виключає, що просто ти...
Да. Оце точно, це точно. Я дуже співчуваю тим мамам, у яких, на жаль, слабкі чоловіки, які це не пройшли і або придумали собі якісь там інші зайнятості, я не буду це казати, бо це казати не можна, і залишили цих мам одних з цими дітьми.
Які самі. Да. Потому що ми ось даже літом там, ну, буває, зараз наче трошки тихо, але літом було капець, в нього було по часу, по два істерики.
Та я його по дві, і мене Юра приходив, а у мене вже ці, вже мене спасати треба було, бо я по 2 години його тримала.
І то я його брав, я з ним їздив, гуляв, по лісі ходили. Тобто ми трохи переключались. Я брав на себе, десь Таня на себе, ну все одно Таня більше з ним. Ну, коротше, нічого, ми це зробимо, це пройдемо і буде в нас з Артухою все хорошо.
Ну,
Я ще казав, я завжди вспоминаю, як я їхав в роддом, я казав, родився король Артур. Його ще весь світ узнає.
А я хочу ще сказати додатково про, ну і завершити це вже, думаю, бо багато і так наговорили.
Кажи. Давай, бо і так багато наговорили.
Да. Люди бувають ті, хто, ну, дійсно хвилюються. Вони кажуть: "Тань, ну а може, щось можна зробити, ну а може, щось десь можна поїхати, а може, в іншу країну, а може, туди".
А, ну.
І я вам хочу сказати, знаєте, у мене багато подружок, які от виїжджали з України, але поверталися назад, бо поки ще нашу медицину до кінця не розвалили. У нас була ідеальна медицина, тут у нас гарні лікарі, але ну, це не той діагноз, це не воно не має таке, що ну дивіться, я завжди, от, коли мені починає людина щось доказувати, я завжди кажу от такий приклад.
Тут проще.
Такі ж дітки є ж у людей дуже відомих і дуже забезпечених. Я от собі один приклад вибрала, я його всім кажу. Ну, всі знають, да, Костянтина Меладзе, да, композитора.
А.
І от у нього його перша дружина Яна, у них вже були діти, перші діти нормотипові, дівчата, все. І тут у них народився хлопчик, наче Валерій його назвали в честь брата. І виявили, що він аутист. І люди, ну, вони не дуже його показують, хоча мені б дуже було цікаво, дуже мало.
І тяжелый, да?
Я шукала з ними інтерв'ю. Один раз Яна давала, дружина, по-моєму, в СТБ, чи що, інтерв'ю. Ну, у них по-іншому, вона там прям розказувала, що він уже говорив так чітко, ну а потім щось там, щось по-іншому трошки.
А, і тоді різко.
Да, у всіх так по-разному воно. Ну так вона, ну, люди забезпечені, люди з великими зв'язками, да?
То Таня хоче сказати, що навіть велике фінансове положення не спасе ситуацію.
Що тут не поможе. Якщо дитина от мені хтось доказує, а ми стали краще. Це добре, і це дійсно є. Але якщо ваша дитина закладена, що в неї інтелект на цьому уровні, далі вона не піде, трішечки може посунутися, але ну не зробите ви стандартну дитину. Не зробите. Це все, це бувають батьки самі собі там медалі надавали, що якщо у них дитина прям витягнулась, то це щось їхнє, це дитина змогла. Це в першу чергу змогла дитина, бо в неї, ну, значить, не так все складно було. Бо, от я ж кажу, ці люди, ну, заможні, забезпечені, де вони тільки не були. І я знаю, що ця Яна, по-моєму, відкрила в Києві центр, поняв, типа, этот, для таких діток, і все.
Угу.
Ну, і я пам'ятаю, вона в тому інтерв'ю ще дуже раділа, що її син з таким же хлопчиком здружився. Вони прям це, этот.
А, да, було.
То і скільки ми спілкувалися з лікарями, і от і ще от, ну, в общем, це така штука, що тут не гроші, ніхто нічого не допоможе.
Да, це, мабуть.
Тут тільки вірити в свою дитину, корекцію займатися. Самі з ним повинні знати, як себе з ним треба поводити. І оце тільки на це сподіватися. І ще хотіла сказати, закінчуючи, Юра починав відео, що ми от їздили в Київ до лікаря, да, дитячого психіатра. І я ж йому кажу, що дивіться, говорю, я теж багато чого читала, і все, зараз ми наважилися, да, на другу вагітність, на другу дитину спільну. І Я говорю, то, що я, кажу, читала, що це лотерея. Чи, кажу, може, є якісь аналізи, щоб, знаєте, щоб там все можна. Він каже, він так усміхнувся мені і каже, так, каже, це лотерея. Це лотерея, і ніхто не застрахований, ніхто не знає, в якій родині така дитина з'явиться. Каже, але діток дуже багато, з кожним роком їх все більше. На жаль. Ну, на жаль, тому що це все одно важко. З нормотиповими все набагато легше. Так що так.
Я дійшов, напослідок скажу, я дійшов, і, ну, ми в загальному стільки перечитали різної інформації, багато, і говорили з лікарями, і з подобними батьками. Моя думка така, що це все екологія і питання. Тут нічого сверх.
Ну, я не зовсім, ну, Юр, питання, яке в нас питання? Ми з тобою не.
Ні, я говорю, що екологія впряму впливає на питання.
А екологія, вот, да, то, що зміна.
Даже я вирощую свої там огірки, ну ці ж опади, оцей круг іде, і вона падає на огірки.
Вот, да, то, що.
Тобто, скоріше всього, що це екологія, ну питання тут уже на другому місці, тому що все одно можна їсти з маркетів, а можна вирощено своє.
Ні, ну просто ми даже. Ну, опять же, багаті люди їдять якісну їжу, явно там не за тебе, понімаєш, это, і що?
Коротше, завершаємо, що це екологія. <laughs>
Тут, ну, от екологія, да, зміни в екології, більшість, от я теж щось думаю, щось там, оці всі впливи, оця вся неякісна. А може, хто його знає? Ну, коротше, я не знаю. Це така тема для філософії дуже велика.
І так ми багато наговорили. Якщо що, там побачимо, продовжимо, може потім следующий ролик, бо так багато. Коротше, отак і все. Так що я у Тані раніше це восприятие прийшло, у мене трохи пізніше, тому що я все-таки десь надіявся, але, ну, блін, по-разному.
Ну, як у папи мого, папа теж. Та доця, та це ж може характер, да це хлопець. Я кажу, папа, папа, говорю, ми його любимо, любим, але ну, то есть папі з бабушкою теж кажу.
Характер теж. <laughs>
Ну, бабушка, кстати, на який в неї вік, і людина, яка все життя в селі прожила, але вона отак мені в глаза не говорила, ну каже, ну хто його знає, чого воно складності, ну ми ж його любимо, любимо. От, понімаєш, знаєш, така от теж.
І для цих діток теж, для них важливе, ну я не знаю, як за всіх не буду говорити, ось Артуха в нас, він дуже любить, як Таня каже, обільний чи як.
Його обнімати, цілувати, да.
Він оце обнімається, цілується, прижимається, це, і вихователів гладить, приходить в садочок, гладить їх, ну то есть.
Ну, хитрий, це трошки хитрий, бо це, знаєш, таких дітей все одно люблять, якби, ну, коли якщо б він був, знаєш, ну, такий їжак, то не дуже б до нього тягнулися, а так,
Коротше, на цьому поки все. Слідуюче, да, бо в мене рука втомилася.
<laughs> той червоний вже глянь який.
Якщо там уже буде далі інтересно, то ми продовжимо. А так, поки що так. Ну, ми не розстроїмося, ми разом, да?
Конечно.
Все, пока.
Пока.